Влучністю пані Ганни вражені досвідчені інструктори. Жінка працює у місцевій школі та вже понад місяць навчається в Харківському обласному центрі національного спротиву.
По-перше, мені цікаво було. По-друге, мені хочеться знати, як пользуватися турнікетом, як тампонувати, стріляти. Треба вміти себе захистити та свою родину.
Стрільба з автомата Калашникова найбільш сподобалась пану Максиму. Чоловік працює комунальником. Говорить, не шкодує, що кілька тижнів поспіль у свої вихідні дні відвідує заняття в центрі спротиву. Зараз краще вміти поводитись із зброєю, вважає чоловік.
Ми були всі свідками, коли починалося це все повномасштабне вторгнення, коли люди, ми бачили, як виставляли відео в інтернет, да, коли люди там з палками, хто з ружьом, охотники виходили, якісь перві там штурми відбивали. Да.
Під час навчальних стрільб на полігоні поряд з курсантом обов'язково перебуває інструктор, пильнує правила безпеки та за потреби допомагає.
Головне тут, що знати, як правильно цілитися, так? І бути готовим до вистрілу. Підготуватись морально, саме основне морально. А все остальне навчити можна любу людину.
Курсантів навчають чотирьох основних дисциплін – тактичної медицини, вогневої, тактичної та інженерної підготовки. Краще опанувати їх допомагають ще 11 навчальних предметів. Навчання триває 3 місяці.
Ми надіємося, що ці навички, які вони отримали під час проведення занять, вони збережуть і будуть надійно і впевнено захищати свою рідну і країну, і своє рідне місто. Ми з першого заняття вчимо людей користуватися зброєю, і ми бачимо, що ця методика себе виправдує, і люди впевнено володіють зброєю і можуть використовувати її в будь-яких ситуаціях.
1500 жителів Харківщини торік отримали сертифікати про закінчення курсу базової загальновійськової підготовки. Нині в обласному центрі національного спротиву навчаються ще 500 людей.